Нагадую вам, що для вас співає Ростислав Кушина. Ми запрошуємо на чудову концертну програму сьогодні. Зібрані кошти з концертної програми йдуть на підтримку Збройним силам України. Тож запрошуємо вас відпочити, допомогти, допомогти Збройним силам України. Незабаром буде анонс концертної програми у виконанні Ростислава Кушини, Юрія Дякончука.
Шановні пані та панове, запрошуємо на концерт заслужений артист України, учасник та переможець телепроектів «Голос країни» та «Битва хорів», володар першої премії вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського дому Ростислав Кушина. В концерті прийме участь лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Шоу-програма «Подарую». Не пропустіть, тільки живий звук.
Шановні зараз за одну-дві хвилинки буде міні-реклама концертної програми, яка відбудеться сьогодні в Палаці культури Шевченка у виконанні Ростислава Кушини, віртуоз акордеону Юрія Дякунчука. Тож підходьте, будь ласка, поближче.
І заодно снимок шеи надо.
Я нагадую вам, що для вас співає Ростислав Кушина і запрошую вас сьогодні на чудову концертну програму «Подарую». Ну, а незабаром артисти будуть біля нас, буде анонс концертної програми у їх виконанні. Тут підходьте поближче. Шановні заслужений артист України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні. Сьогодні у нас в гостях Ростислав Кушина, віртуоз акордеоніст Юрій Дякунчак. Я нагадую вам, що для вас співає Ростислав Кушина. Сьогодні чудова концертна програма «Подарую». За хвилинку дві артисти будуть біля нас.
Сонячно. Тепло.
Я нагадую вам, заслужений артист України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні. Сьогодні в Палаці